Вітаю! Хочу сьогодні поговорити про надзвичайно важливе для кожного з нас ментальне, тобто психологічне здоров'я. Адже переживаючи в екстремальних умовах, реально, які загрожують нашому життю, так чи інакше це впливає на нашу психіку. Ми можемо втрачати барви життя, перегляд фільмів більше не приносить задоволення, їжа втрачає свій смак. Все це через те, що інтенсивність почуттів ззовні набагато сильніша. Ми можемо втрачати відчуття емпатії, натомість з'являється роздратування навіть на рідних і близьких. Все це, ну, дещо нормальні реакції на ненормальні умови. Ми також можемо агресувати, злитись як на людей, так і на світ в цілому. І це е, ніби хибний спосіб психіки відчути свою силу. Проте для збереження людяності все ж таки варто контролювати свої емоції, підмічати їх, визнавати, але не давати їм руйнівну силу. Ми можемо також підмічати, що наше життя ніби втратило сенс, адже ми не маємо контролю над тим, що відбувається навколо. Проте важливо віднайти свої індивідуальні, важливі для кожного з нас сенси, для того, щоб психіка бачила, що все-таки ми на щось в своєму житті впливаємо і щось контролюємо. Натомість перегляд е, трагічного контенту може вносити в нашу психіку е, сплутаність, коли вона переживає е, почуття через перегляд контенту, ніби вона переживає ту ж саму трагічну ситуацію. Тому обмеження такого контенту дасть нам збереження тієї енергії, якої у нас насправді і так мало. Адже через перегляд відео ми насправді не допомагаємо постраждалим, але ми точно шкодимо своїй психіці, своєму ментальному здоров'ю. Тому ретельно обирайте, куди ви направляєте свою енергію задля її збереження.